Вітаю, українці! Ідіть нахуй, москвороті. Так ідеш за кордоном і чуєш російську мову. Так, сука, хоче, в'ї- хочеться в'їбати. Але, блядь, розумієш, а може, то українець? Ну, але, блядь, воно ж пиздить російською. Воно ж москворотською мовою пиздить. А саме гірше, саме гірше, що відбудеться, що Збройні сили вбивають орків, при тому розмовляють мовою окупанта, і так якби не хочеться це вірити, но вони саме вони будуть легалізовувати російську мову в Україні. Збройні сили України будуть легалізовувати росіянську окупантську мову в Україні. Саме вони. Надіюсь, що цього не станеться, але кажуть, надія помирає останньою. Так що не забувайте, в якій ви країні живете і як ваша країна називається.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.